Привіт всім. Їду косить кукурузу, демо поле осталось у нас участочок. Всю остальну вже покосив. Сьогодні закончимо демо і там поїдемо ще людям трохи поможемо косить. В общем, зараз покажу, що у нас за кукуруза виросла тут. Кукуруза по дисковці, ще раз повторюсь. Без добрив, я не знаю, кормили її, треба спитати. У нас касом з КРНом вносили. Поставили ми бочку, насос купили, зробили, ну, в общем, розпределителі, вносили кас. Коли прополку робили і вносили кас. Ну, я не знаю, на демо вносили чи не вносили. Напишу потім, якщо що. Ну і зараз покажу кукурузку. Кукуруза ж згоріла. Плюс по дисковці, ще раз повторюсь. В общем, очікувати щось там такого хорошого нічого. Ну, як буде, так і покажу. Що є, то є. Так, от такий вигляд. Ну, зараз під'їду ближче. Це края у нас ми скосили на сілос. І там, де края, ту сторону я обкосив уже теж. Зараз будемо згори починати там. Взяв схему, що у нас там. КВС перві підуть, по-моєму. Де тут ще межі палки положили, тоді як. Ну да, міжрядку робили, тільки я не знаю, чи кас вносили, чи ні. Щось я паличок не бачу. Так, палички є, їх треба розложити, то що вони. Хорошо, що вона відрізняється трохи одна від одної. Поперек положили, теж спеціалісти. Косим уже другий гібрид. Оце такий, дивлюсь, должен бути цікавенький. Початки величенькі. Ну, відносно величенькі для цього року. Це у нас маїс шаттл, по-моєму, другий. Перший ще скосив, результати не знаю. Буду записувати, потім все розповім. Ну, як будуть якісь цікавенькі, я буду включатися і показувати. Тут хоча б видно, що початки йдуть. А то воно так буває, їдеш і не видно, є вони там чи нема. Ну, мало пролітає, маленькі. Тут трохи, трохи замітно. Наступна, бачите, ця якась красна, а наступна вже світла.
Маїс Сапфір. Суха вже, видно, і качанчики такі непогані висять. Должна бути непогана. Наступна Агроритм. Ну, подивимось, щось я проїжджав, так не сильно видно початки, що там нав'язалось чи не нав'язалось, подивимося. Результати поки такі примерно 2,5 тони. Потім все покажу. Так, отут у нас на цьому кусочку непонятка трохи вийшла. Зараз зупинюсь, розкажу. Я його вбираю, ну, тут не так видно. В общем, двойні рядочки попадаються. Видно, що це пересів. Отут у нас, дивіться, ось стрілочка йде. Це у нас Лідея 3130 соняшник. В общем, у нас, зараз скину оберти. У нас один соняшник плохо зійшов. Рідкувато зійшов, вирішили пересіяти. І так по стовпчиках Артем мені каже, що це типа піонер, оцей піонер 8989. А тепер я вбираю. Я зараз вбираю Агроритм АР 18101К. І походу це він, виходить, то що по участкам, по очереді. Просто тут неправильно написали. Він біля цього між ними стояв, стовпчик прочитав, не той, що треба, виходить. Так що тут у нас, виходить, піонер випав, чи не піонер, а Агроритм. Тут воно мішане тепер. І Лідеа, і Агроритм. Що він не зійшов, я не знаю. Ну, погано зійшов, ну, факт є фактом. Як є, так є. Ну, що то в нього проблеми з схожістю були. Так що тут можна цей взагалі відмінусувати. Така вийшла у нас ситуація. Ну і він ще зелена ця кукуруза стоїть, то що пізніше пересіяли. Та й, наверно, сирувата. Ну, тут її небагато. В общем, дивимось далі. Так, закінчив поле. В общем, зараз буду їхати там. Ще 4 гектара скосить, шабашечка є. Ну що, результати такі, що краще не показувати би. Ну так як почали вже знімати, то треба показати все до кінця. Зараз покажу.
Так, подальше якби. От такі результати, в общем. Ну, я не считав, нічого тут считати. Оце ось площа, оце ось тони. В кінці то волога там 13, 14, 7,5 є. То так, трохи написав. В общем, ось два підсчитав, що Маїс Сапфір 28 вийшло і Prime 25. 2,5 тонни. А далі отут непонятка за агроритм вийшло то на 680, ну щось з нього схожістю случилось, плохо зійшов, його пересіяли. Тут ось по стрілочки тоді я ще як посіяли, підписав ось Лідея 3130 чи да, S. Ну, поставили це на піонер, ну це не піонер. Я по рядкам побачив, що двойні рядки на агроритмі. Так що так вийшло. Нагадаю, що це піонер, Сингента, це те, що ми просто набрали з кагата, протруїли, там, провіяли, протруїли трошки і посіяли, подивитися, що воно вийде. Ну і самі бачите, що воно вийшло. 13-15 центнерів. Так що такі от діла. Да, конечно. Конечно, конечно, що тут ще й казати нічого. Так у нас по полям, ну, найкраще в цьому році це було де-то там до 4 тонн. Це саме більше врожайності. Так, 2,5, 3, 3,5, ну отак от. А демо, як завжди, у нас в таких умовах виходить, що такі результати. Ну, які є, такі й показуємо. Так що все, поїхав я далі. Всім пока.